Сьогодні Інститут фінансів та права розпочинає частину другу огляду тенденцій у публічних закупівлях від початку дії воєнного стану в Україні до кінця першого півріччя 2023 року. Як пам'ятаєте, ми розглядали питання, чому відбувалося падіння економії в публічних закупівлях у 2022 році на 65,46%, майже 50,5 мільярдів гривень до 17,4 мільярдів гривень. Ті, хто дивився першу частину, пам'ятають, що ми почали з того, що в 2022 році скоротилась кількість договорів та кількість лотів. Чи економію доцільніше вимірювати на підставі тендерів, тобто інформації про тендери – це очікувана вартість договорів, як написано безпосередньо у визначенні цього показника, чи доцільніше економію вимірювати на підставі договорів. Як бачимо, якщо аналізувати кількість з 20 по 22 рік і за перше півріччя 2023 року, то кількість договорів майже відповідає кількості тендерів. Проте тенденцію ми бачимо, наприклад, у 2022 році, що кількість тендерів приблизно дорівнює кількості лотів і приблизно дорівнює кількості договорів. І ми пам'ятаємо, що ми аналізуємо тенденцію, тобто не чіткі дані, які дати повинні якусь юридично визначену цифру. Кількість договорів у 2022 році в порівнянні з, це рік, перший рік існування воєнного стану, скоротилась з 5 мільйонів 142 тисяч 868 до 2 мільйонів 932 тисяч 510. Якщо ми звернемо увагу на ці договори за процедурами, то одразу кидається у вічі, що майже всі роки кількість договорів за процедурою закупівлі без використання електронної системи, яка тут вимірюється сукупно, це і базова процедура, і українська визвольна війна, і COVID-19, і винятки, які передбачені постановою Кабінету міністрів 1178 про особливості. Більшість договорів укладалася на підставі закупівель без використання електронної системи закупівель. В більшості випадків, як це передбачено постановою Кабінету міністрів 1178 про особливості, Такі договори укладаються в вартісних межах до 100 тисяч гривень за послуги, до 200 тисяч гривень за поточний ремонт і до 1,5 мільйона гривень за роботи. Визначення робіт надане в нормативно-правових актах, про нього ми дещо пізніше поговоримо. Проте, якщо звернути увагу на загальні суми, і також ми пам'ятаємо, що є винятки з вартісних меж, визначені пунктом 13 постанови Кабінету міністрів 1178 про особливості. Ми звертаємо увагу на те, що кількість договорів без електронної системи закупівель є абсолютно домінуючою формою укладання договорів в публічних фінансах. Якщо говорити про договори, то одразу виникає питання, якщо їх використовувати, а не тендери, тому що тендер – це очікуваний договір, тендер може бути скасований або переможця може бути не визначено результатами конкурентної процедури. Але і з договорами також було все не так однозначно. Наприклад, якщо подивитися на статуси договорів, які доступні в аналітичній системі, то таких статусів є 5. І ми бачимо, що навіть ті договори, які були укладені в 2020 році, деякі з них досі не були виконані. Зокрема, ми маємо з договорів, укладених у 2020 році, 2 мільйона 455 тисяч 301 договір досі активний з затримкою звітування і виконаний лише 1 мільйон 58 тисяч 767 договорів. Також 32 тисячі 943 договори були розірвані без оплати і 19 тисяч 631 договір був просто розірваний. Надалі ця цифра договорів, які є виконані, збільшується в 2021 році за рахунок збільшення самої кількості договорів. Ну, власне, і кількість активних договорів також збільшується з року в рік. Максимальною вона є в 2022 році у порівнянні з 2023 роком, оскільки ми покриваємо лише перше півріччя. Ми бачимо, що досі багато договорів активних з 2021 року з затримкою звітування і також договорів, виконаних у 2021 році більше, ніж виконаних договорів у 2022. Більш ілюстративним буде інформація щодо кількості договорів за статусом у період з 2020 по кінець першого півріччя 2023 року В вигляді діаграм ми бачимо, що серед договорів 2020 року лише 30% є виконані, ще 69% є активні із статусом «затримано». Аналогічна картина і 2021 року. Виконано 25% договорів, 72% активні із затримкою звітування. Що стосується договорів 2022 року, різко зростає частка договорів активних, це 77%. І 20% договорів виконаних станом на 6 липня 2023 року. Серед договорів 2023 року станом на поточну дату 95 договорів є активними. Існує якась проблема з виконанням договорів навіть 2020 року станом на липень 2023 року. Дані по лотах. Ми знаємо, що в одному тендері може бути декілька лотів, а отже декілька договорів, фактично не відрізняються від самої кількості договорів. Якщо ми будемо аналізувати договори не за кількістю, ми бачимо, що суми договорів, укладених без звітування в електронній системі закупівель, в 2022 році становила 208 мільярдів 154 мільйони гривень. І в 2023 році таких договорів було значно менше. При тому ми пам'ятаємо, що в 2021 році сам обсяг закупівель був значно більший, ніж в 2022 році. Тобто сума договорів у 2021 році становить 98 мільярдів 873 мільйони 272 тисячі гривень. Ця цифра є значно меншою, ніж кількість договорів, укладених без звітування електронної системі закупівель 208 мільярдів у 2022 році, а і ті 150 мільярдів 725 мільйонів в 2023 році. Водночас ми бачимо, що внаслідок того, що переважно використовувалися як в 2021 році, так і в 2022 році в системі публічних закупівель відкриті торги та відкриті торги з публікацією англійською мовою як основна конкурентна процедура, відбулося скорочення цієї процедури після набуття чинності постанови Кабінету міністрів 1178 про особливості.
Тобто показник договорів, укладених за процедурою відкриті торги, становив а в 2022 році 222 мільярди 209 мільйонів гривень. Тобто після 19 жовтня відбувся цей злам, тому що процедура відкриті торги перейшла в процедуру відкритих торгів з особливостями. Ми бачимо цей перетік, коли у нас нізвідкіля виникло понад 52 мільярди договорів за процедурою відкриті торги з особливостями. І також, якщо ми аналізуємо ці цифри, то ми можемо говорити про те, що падіння економії в 2022 році в публічних закупівлях відбувалося внаслідок трьох факторів. Падіння економії в 2022 році в публічних закупівлях на 65,46% з понад 50 мільярдів до 17,4 мільярдів гривень. Якщо ми аналізуємо суми договорів за процедури, відбувалося внаслідок трьох факторів. Перше – це зростання в 2022 році закупівель без використання електронної системи. Друге – це виникнення процедури відкриті торги з особливостями, яка передбачала до 3 січня 2023 року включно проведення аукціонів, але можливість перемоги в торгах, в яких взяв участь лише один учасник, тобто фактично це симбіоз відкритих торгів та переговорної процедури. І третє – це різке падіння в 2022 році договорів за процедурою відкриті торги. Воно скоротилося з 673 мільярдів до 222 мільярдів гривень. Фактично три фактори вплинули на ці показники. Падіння економії, якщо ми говоримо про суми тендерів, порівнюємо суми договорів за процедурами, фактично майже нічим не відрізняється. Тобто гіпотеза про те, що коли ми аналізуємо договори і тендери, у нас виникають істотно відмінні дані, вона не підтверджується. Ми бачимо ті самі показники сум тендерів за процедурами приблизно, що й показники сум договорів за процедурами. Так само ми в сумах тендерів за процедурами бачимо ті самі причини можливої втрати економії. Тобто на фоні, як правило, того, що завищена вартість надалі компенсовувалась аукціонами в 2021 році для тієї частини договорів, які укладалися за процедурою відкриті торги, в 2022 році продовжували завищення очікуваної вартості, проте Конкурентність в системі публічних закупівель значно зменшилась. Якщо ми проаналізуємо далі розбивку закупівель без використання електронної системи за сумами, то основною залишається закупівля без використання електронної системи, так звана базова, куди входить в тому числі процедура «Українська визвольна війна». Тобто це 82 мільярда 879 мільйонів у 2021 році, 195 мільярдів 729 мільйонів у 2022 році і 148 мільярдів 88 мільйонів у 2023 році. Те сама ситуація, якщо ми аналізуємо закупівлю без використання електронної системи за сумами тендерів. Поточна сума договорів за процедурою відкриті торги з особливостями та відкриті торги можна зобразити і таким чином в 2022-2022 і за перше півріччя 2023 року. Ми бачимо, що в 2021 році був максимум за сумою відкритих торгів та відкритих торгів з публікацією англійською мовою. Те саме стосується і тендерів, тобто і договори, і тендери, вони дають приблизно однакові дані. Якщо говорити за статусом, то ми вже показували діаграму статусів, і ми бачимо, що існує якась проблема з договорами 2020 року, які досі активні, або активні, або активні з затримкою звітування. Їхня процентна частка є не такою великою, проте все одно заслуговує на увагу інформація щодо того, що існує така проблема. Ну, в даному випадку ми аналізуємо початкову суму договорів, це приблизно те саме, що і поточна сума договорів. Якщо ми говоримо о процентах, то початкова сума договорів 2020 року 54% виконані, 34% в 2021 році виконані і 48% активні. За 2022 рік 28% виконані, 62% активні. Сума виконаних договорів дуже незначна, а 95% є активними. Такий статус договорів.
Що стосується внесення змін до договорів, ці цифри також досить цікаві. Ми бачимо, що найбільше змін до договорів в процентному відношенні договорів, найбільша частина стосується активних договорів 2020 року. Тобто це проблемні договори, до яких в 55,17% вже вносили зміни. Для активних договорів 2021 року 29% вносили зміни. А також часто зміни вносились до договорів, які надалі були розірвані. Тобто всі проблемні договори, 28,69% вносили зміни до договорів розірваних, в 2020 році 40,77% до договорів розірваних в 2021 році, 13,56% до договорів розірваних в 2022 році. Також заслуговує увагу на те, яка кількість організаторів брала участь в закупівлях 2020 року. Всього брало участь в закупівлях 71 369 організаторів торгів у 2020 році, 88 531 організатор у 2021, 64 605 організаторів у 2022 і 38 258 в 2023. Можна також за статусом договору подивитися значення, хоча така інформація не є істотною. Що стосується учасників закупівель, їх було більше, ніж організаторів. 232 944 учасники в 2020 році, 342 007 учасників в 2021, 202 719 учасників в 2022 і 54 327 учасників за перше півріччя 2023 року. Також наявна інформація щодо учасників в розрізі договорів за статусом. Економія – це процентне або в абсолютних цифрах падіння цін договорів від очікуваної вартості в результаті використання електронної системи закупівель ЕСЗ або електронного каталогу. Економія розраховується від очікуваної вартості, яку розпорядник коштів встановлює самостійно на основі виділених з бюджету коштів або за рахунок власних коштів відповідно до методики, затвердженої уповноваженим органом, яка носить рекомендаційний характер. Результат економії – це можливість переспрямувати ресурси на інші життєво необхідні потреби, запобігання марнотратству та інфляційним процесам.
Висновок. У частині другій огляду тенденцій у публічних закупівлях від початку дії воєнного стану в Україні до 24 червня 2023 року, ну, по факту перше півріччя, проведено аналіз причин скорочення показників економії в публічних закупівлях після введення воєнного стану у 2022 році на мінус 65,46% або з 50 мільярдів 450 мільйонів гривень до 17 мільярдів 420 мільйонів гривень у порівнянні з 2021 роком. Не лише на підставі річних даних щодо тендерів, у тому числі оголошених за конкурентними процедурами, але на підставі річних даних щодо договорів, укладених як за конкурентними процедурами, так і на неконкурентних допорогах, без використання електронної системи закупівель та шляхом запиту цінових пропозицій та прямих договорів в електронному каталозі Прозоро Маркет. Визначними факторами скорочення економії в публічних закупівлях у перший рік воєнного стану з 5,5 мільярдів у 2021 році до 17,4 мільярдів гривень у 2022 році на мінус 65,46%, а отже опосередковано завдання збитків стали за результатами аналізу тендерів. Фактор номер 1 – зменшення очікуваної вартості договорів з 1 трильйона 629 мільярдів 983 мільйонів 358 тисяч гривень у 2021 році до 821 мільярда гривень у 2022 році, сумарно на мінус 49,6%. <clears throat> За результатами аналізу укладених договорів, перше, зменшення суми укладених договорів з 955 мільярдів 176 мільйонів 970 тисяч гривень у 2021 році до 641 мільярда 356 мільйонів 792 тисяч гривень у 2022 році, сумарно мінус 32,9%. Фактор номер 2 за результатами аналізу тендерів – збільшення використання неконкурентних допорогів, закупівель без використання електронної системи з 96 мільярдів 176 мільйонів у 2021 році до 178 мільярдів 36 мільйонів у 2022 році, сумарно плюс 75,11%. За результати аналізу договорів у 2021 році було укладено договорів без використання електронної системи на суму 98 мільярдів 873 мільйона 282 тисячі. У 2022 році кількість таких укладених договорів зросла до 203 мільярдів 154 мільйонів 74 тисяч, сумарно на 105,5%. Фактор номер 3. Скорочення використання процедур відкритих торгів та відкритих торгів з публікацією англійською мовою з 1 трильйона 279 мільярдів 990 мільйонів 849 тисяч гривень у 2021 році до 110 мільярдів 206 мільйонів 644 тисяч гривень у 2022 році, сумарно на мінус 91,39%, що супроводжувалось новою процедурою відкриті торги з особливостями на суму 151 мільярд 416 мільйонів 925,5 тисяч гривень. За результатами аналізу укладених договорів, зменшення сум договорів, укладених за результатами процедури відкритих торгів та відкритих торгів з публікацією англійською мовою з 673 мільярдів 886 мільйонів 496 тисяч гривень у 2021 році до 222 мільярдів 209 мільйонів 295 тисяч гривень у 2022 році, сумарно мінус 67%, що супроводжувалось договорами за результатами нової процедури відкриті торги з особливостями на суму 51 мільярд 594 мільйона 428 тисяч гривень. В результаті традиційне для ринку публічних закупівель завищення очікуваної вартості не було компенсовано економією на торгах в результаті застосування конкурентних процедур. Ці дані підтверджуються як даними результатами оголошених тендерів, так і даними щодо укладених договорів.